І всім добрий день, everybody. І сьогодні ми знімаємо про ASPHALT, але, ну, як ви розумієте, я підфармив деньги, чи так і було, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, напишіть в коментарях, скільки в мене було денежок. А в мене, блін, ну, я хочу це. У мене ще не розблокувалось. Це Бугаті, це Бугаті. І це. Добре, зараз мені треба тут дещо. І мені треба це зробити. Така. АФК. Бомчик, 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 бум. Я АФКшу, я АФКшу. А, топ. Да, это топ. Это топ, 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 топ. А, боже, моя машина. Такая, муа, муа. Идеально. Нитро 2, Нитро World. О, yes. Я все знаю. Я вже виграв гонку. Ну, розумієте, коли я на сітєвій грі, бо сітєва гра, типу сітєва гра, дивитися, за коли я зараз ну, мене дуже легко переграли, а подивитись, вони як мої, вони як я. Розумієте? Блін, Ж! Я не знаю. Блін, ну не це, я забув, не то. Не то. Бабки, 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 тёлки, тёлки. Бабки, бабки, тёлки, тёлки, тачки, тачки. Ну, блін, не горив червоним. Зараз я швидесенько. Ще раз. Раз. Ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. Повторю. Розумієте, мені треба діти в Голди. І все. І все. Якби ще було ідеально там один раз і один раз, то я б це давно. Я не розумію, чому він падає сніг. Ну, бо він стартує саме перший, а він І скільки я вже записую? Я записую 6 хвилин. Добре, я вам кажу до побачення, а ви мені підписники. А ви мені підписатись.